Вітаю вас, шановні друзі! Мене звати Олександр Лащенко і в ефірі програма «Ваша Свобода». Сьогодні лідери провідних держав Європи Кемерон, Меркель і Оланд обговорять телефоном із російським президентом Володимиром Путіним ситуацію у Сирії. А напередодні в Парижі зустрілися керівники МЗС у так званому нормандському форматі України, Франції, Німеччини та Росії. Протокольна служба порушила традиції попередніх таких аудієнцій і поставила прапори Росії та України не по краях, а поряд. Тому Павло Клімкін змушений був стати поряд із головним дипломатом Росії Лавровим. Глава МЗС України констатував потім у своєму твіттері, цитата, «Штайнмаєр, тобто глава дипломатичного відомства Німеччини, і французький протокол запропонували мені символічно стати між Еро та Лавровим, але, схоже, ніякому прогресу із Росією це не сприяє». Кінець цитати пана Клімкіна. Міністр закордонних справ України вкотре констатував, для організації виборів на окупованій Росією частині українського Донбасу треба вирішити питання безпеки. Водночас міністр закордонних справ Франції Жан-Марк Еро заявив, що нормандська четвірка висловила бажання, щоб місцеві вибори на окупованій частині Донбасу відбулися до кінця першого півріччя цього року. І він наголосив на важливості ухвалити такий закон про такі вибори Верховною Радою. Ну а тим часом президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер виключив можливість того, що Україна вступить до ЄС чи НАТО найближчими десятиліттями. Знову ж таки, цитата, «Україна, безперечно, не зможе стати членом ЄС у наступні 20-25 років, те ж саме стосується і НАТО». Про це пан Юнкер заявив, виступаючи у Нідерландах. Отож, сьогодні в прямому ефірі Радіо Свобода з нашим гостем ми спробуємо з'ясувати, що, власне, затьмарить для Заходу проблема Сирії дії Путіна щодо України. І будемо це робити з нашим гостем, політичним експертом Олександром Сушком. Вітаю вас, пане Сушко.
Вітаю.
Справді, ну, головна тема нашої розмови, звісно, це Україна, при всій повазі до сирійської тематики, але привід саме Сирія. Оця телефонна розмова, справді, це крихке перемир'я, започатковане минулого тижня, воно справді може бути реалізовано, чи це просто дипломатична гра?
Ну, дивіться, жодна політична мета не досягнута в Сирії. Так само тут є певна паралель з Донбасом. Можна скільки завгодно говорити про перемир'я, але поки немає певної згоди з тим, що конфлікт вичерпано або хоча б заморожено, в кращому випадку розв'язано, до тих пір будь-яке перемир'я буде лише тимчасовим явищем. І питання лише в тому, скільки воно протримається.
І сьогоднішня телефонна розмова щось дасть у цьому плані стосовно Сирії?
Ну, напевно, лідери держав повинні спілкуватися між собою на кожному етапі, враховуючи інтенсивність конфлікту. Але Очевидно, що довіри там в тому квартеті немає. І всі розуміють, що той же Путін використовує ситуацію в Сирії не для того, щоб розв'язати конфлікт, а того, щоб спрямувати цей конфлікт в потрібне для себе русло, а саме послабити опозиційні угрупування і залишити Асада сам на сам з Ісламською державою, щоб потім поставити Захід перед вибором або Асад, або Ісламська держава. Таким чином змусити робити вибір на користь Асада. Тому і удари наносилися насамперед проти тих опозиційних угрупувань, контрольованих ними територій, які протистоять Асаду, але при цьому не є Ісламською державою.
До речі, щодо Володимира Путіна, ще 22 лютого нинішнього року, коли стало відомо про домовленість із президентом США, він, господар Кремля, дуже так позитивно, принаймні на словах, оцінив можливість дотримання перемир'я. Отже, президент Росії.
На этом фоне российско-американские договоренности по прекращению огня в Сирии, их совместная реализация в координации со всеми странами-участницами международной группы поддержки Сирии способны стать примером ответственных, основывающихся на нормах международного права и принципах ООН, действий мирового сообщества против угрозы терроризма.
Така цікава деталь, як деякі оглядачі констатують, не знаю, чи ви, пане Сушко, з ними погодитеся, у останні місяці в російській офіційній пропаганді, зокрема на російських федеральних телеканалах, антизахідна риторика трішки так стихла. Тобто Путін ніби позиціонує себе такого ключового глобального гравця, саме завдяки в тому числі Сирії. І от оце звернення доволі таке, ну, на словах принаймні, дружелюбне щодо американських партнерів, як висловлюється господар Кремля, свідчить, що ніби от будь-якою ціною Путін хоче стати рівним з Сполученими Штатами, з лідерами ЄС. Це йому вдається, на ваш погляд?
Ну, він вступає в торг. Це торг з метою бути визнаним рівним, а потім скористатися цим статусом для того, щоб виторгувати найбільш важливі для себе речі, зокрема Україну. Тобто це його мета. От. Але очевидно, що на Заході є певні сили, які побоюються Путіна і готові йти йому на поступки. Деякі з них навіть готові йти на поступки Україною, да? Але на сьогодні ці сили не складають більшості на Заході, і ми сподіваємося, що вони і надалі не будуть складати. А для цього Україні теж треба відповідну політику вести.
Тобто, наскільки я вас розумію, от коли всередині цього року, як очікується, Захід ухвалюватиме рішення продовжувати санкції проти Путіна за його дії проти України чи ні, санкції можуть бути продовжені.
Ну, Сполучені Штати вже оголосили про продовження першого пакету санкцій. Євросоюз також заявив про продовження кримського пакету санкцій. Коли дійде справа до донбаського пакету санкцій. Очевидно, що дискусії будуть, але на сьогоднішній день немає підстав, і про це говорять ключові лідери Європейського Союзу, вважати, що Москва дотримується своїх зобов'язань по Мінську. Очевидно, що дискусії ще попереду, і очевидно, що Москва зробить все можливе для того, щоб виставити саме Україну винною у недотриманні мінських домовленостей, і саме в цьому полягає їхня тактика. Власне, тому така і непроста дипломатична задача стоїть перед Україною з тим, щоб з одного боку не піти на неприпустимі для себе поступки сепаратистам і Росії, а з іншого боку не бути звинуваченою у зриві мінських домовленостей, бо це безумовно приведе до скасування санкцій.
Є за такою ситуацією, яку ви зараз обмалювали, козирі у Києва все ж таки домогтися своєї позиції, щоб і не проводити на умовах Росії вибори на окупованому Донбасі.
У України є достатньо потенційно сильна переговорна позиція, адже до того моменту, поки Верховна Рада увізьметься за розгляд відповідного закону про вибори на окупованих територіях, модальності цих виборів мають бути погоджені переговорною групою в Мінську. І, власне, патронат над цією групою здійснює саме нормандський формат, і вчора про це йшлася мова. В даному випадку українська сторона обстоює достатньо прості позиції, що будь-які вільні і чесні вибори відбуваються тільки якщо, по-перше, забезпечена базова безпека, тобто будь-який кандидат може вільно реєструватися, агітувати за себе і мати можливість бути обраним, а також його агітатори можуть працювати, спостерігачі можуть працювати, виборчі комісії вільно можуть працювати, тобто безпека. Плюс нормальна політична конкуренція, тобто це і доступ медіа, це і свобода політичних акцій, тобто, ну, всі компоненти, які стосуються нормального виборчого процесу. То кожен кандидат легально зареєстрований, має право на донесення своїх політичних поглядів. Якщо базових передумов для цього не буде забезпечено, і все йде до того, що росіяни фактично створюють умови, що фактично в цих виборах зможуть приймати участь тільки сепаратисти, тільки ті, хто підтримує ДНР, ЛНР, то, вибачте, про які базові стандарти чесних виборів може йти мова? Я сподіваюся, що і німецька, і французька сторона цілком розуміють ці речі, і, незважаючи на їхнє явне бажання якомога швидше просунутися, досягти прогресу в частині проведення виборів, а значить отримання певних легітимних правителів в тому регіоні, тим не менше вони розуміють ці ризики, які випливають із того, що Росія проведе це фактично по своїм правилам, що ніякі
І заморозить конфлікт на Донбасі, фактично.
Ну, вони хочуть не заморозити конфлікт, вони хочуть інтегрувати цей конфлікт в тіло, в політичне тіло України, але з тими людьми, яких вони самі призначать.
Формально.
Тобто, абсолютно росіяни, тобто вони кажуть, що ось ми готові там визнати формально це вашою територією, але керувати там будуть ті люди, яких ми призначимо, через вибори, на яких ви не матимете жодного впливу.
Тобто росіяни маєте на увазі? Угу.
І потім ці люди матимуть доступ не тільки до місцевої адміністрації там, але і до центральної влади в Києві, вони мусять увійти до парламенту і так далі, і так далі.
До речі, пане Сушко, деякі оглядачі припускають, хоча офіційного підтвердження цьому нема, нібито Путін, зрештою, може схилитися до такого варіанту, що замість цих от Захарченка, Плотницького, цих лідерів так званих ДНР і ЛНР, повернуть в політичне поле України діячів колишнього режиму Януковича, умовно кажучи, якого-небудь Арбузова, ну не Азарова через його вік. І от його можуть поставити, я не знаю, на Донецьк чи в Луганськ того ж, ну, умовно кажучи, Єфремова, хоча Єфремов зараз у Києві. Такий варіант ви не виключаєте?
Ну, немає значення, яким буде прізвище того, кого призначить Путін. Важливо, що його призначить Путін. І оце є ключове. А звісно, що заради тактичного маневру Путін може погодитися прибрати тих, хто занадто багато має крові на руках, і замінити їх якимись персонажами, які безпосередньо, наприклад, не були задіяні у війні. От. Але, по суті, політичної різниці тут не буде. Очевидно, що деякі діячі вже розпочали підготовчу кампанію для того, щоб, можливо, повернутися в українську політику через окупований Донбас.
Ви можете назвати прізвища цих діячів?
Ну, Азаров однозначно про це заявив у одному з своїх інтерв'ю.
Такий собі уряд в екзилі, так би мовити.
Да. Є заява адвоката Януковича про те, що той теж хоче повернутися в українську політику. І є також очевидні ознаки тілорухів з боку таких діячів, як, наприклад, Клименко, який розгортає,
Колишній керівник податкової, так званого Міндоху.
розгортає також публічну кампанію з явним прицілом повернутися у політику. Очевидно, що всі вони посилають певний сигнал Путіну про те, що, мовляв, ми готові, зверніть на нас увагу, можливо, ми якраз підійдемо до цієї ролі.
Красномовно, за вашими словами, вони роблять сигнал саме Путіну, а не Києву, що важливо.
Так.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є Олександр Сушко. Ми сьогодні намагаємося з'ясувати, чи затьмариться тема України через проблему Сирії для Заходу. І справді, от ключове питання. Не забуде Захід за Україну у зв'язку з Сирією?
Ні, він то не забуде.
Зрештою.
Справа в тому, що очевидно, що, скажімо, Путін піднімає ставки, граючи і в Сирії, і там, демонструючи свою силу.
Ну, можливо, очевидно, що увага більше туди йде, де більше насильства, де більше очевидні ознаки руйнування життя, там, де війна справжня.
І цю війну, до речі, події навколо міста Алеппо у Сирії свідчать, в тому числі підживлює сам Путін, адже бомбардувала Алеппо російська авіація.
Очевидно, що... Ну, безумовно, ні, ну, то... Вони не тільки там. Тобто, взагалі, те, як вони наносили авіаудари, свідчить, що ці авіаудари насамперед були спрямовані на руйнування житлової інфраструктури в містах з тим, щоб максимально більша кількість людей стали бездомними, втратили житло і поповнили армію тих мігрантів, які їдуть в Європу.
Мігрантів, які в Європу намагаються прорватися.
Тут, я думаю, що тут немає ілюзій ні в кого з цього приводу. Але, тим не менше, якось Путіна треба зупиняти, тому з ним зізвонюються, тому з ним узгоджують якісь спільні дії по припиненню вогню. Звісно, тут іншого підходу немає. Але, в принципі, більшість політичних лідерів Заходу однозначно зараз не сприймають ідею того, щоб торгувати Сірія, Україна. Деякі діячі, безумовно, пішли би на такий крок, але, ну, за моїми спостереженнями, більшості там вони не складають.
Ну, до речі, пане Сушко, ми також звернулися і до російського, можна сказати, вже й українського політолога Станіслава Білковського. Чому українського? Адже він давно і наразі поки що безуспішно намагається отримати українське громадянство саме з цим запитанням, чи вдасться, власне, Росії стати глобальним гравцем у світі через проблему Сирії.
На мій погляд, проблеми Сирії не затьмарить для Заходу тему України, тому що і Україна і Сирія не сприймаються окремо, як деякі окремі сюжети. Вони сприймаються у контексті спроби Володимира Путіна як російського лідера примусити Захід до кохання, до перемовин щодо долі сучасного світу і до перерозподілу сфер впливу великих держав у сучасному світі. Місія Володимира Путіна не буде вдалою. Він може обманювати себе, він може знаходитися під владою ілюзій щодо цього, він може сподіватися на те, що Барак Обама та Ангела Меркель підуть найближчим історичним часом протягом одного-двох років, і тому йому стане легше вести перемовини з новим поколінням лідерів. Він сподівається на те, що значна частина країн Євросоюзу насправді виступає проти продовження санкцій, і дійсно він сподівається на втому від України, на те, що реформи в Україні так ще й не починалися насправді, і тому Захід вже не буде так безумовно підтримувати Україну в її протистоянні з Росією. Але стратегічно неможливо розгорнути історію світу на 25 років назад. Неможливо побудувати новий Берлінський мур. На це ніхто не піде.
А справді, те, що пан Білковський щойно сказав в ексклюзивному коментарі Радіо Свобода, адже наближаються вибори в Сполучених Штатах, Ангела Меркель, це ж не російська політична ситуація, де лідер може бути дуже-дуже довго. Поміняються лідери ключових держав світу, дійсно, як висловився пан Білковський, не поміняється загалом західна політика з новими лідерами в Німеччині, в США. Як ви вважаєте?
Ну, зрозуміло, що є певні особливості, пов'язані з лідерами. І є розрахунок на те, що нові лідери будуть більш комфортними. От, для Путіна.
Для Путіна?
Ну, дивіться, ми ж не можемо, на відміну від самого Путіна, який з кожними виборами лише продовжує своє правління, ми ж не можемо знати, хто прийде на місце Меркель чи хто прийде на місце Обами. Я не думаю, що це, в принципі, мають бути обов'язково більш комфортні для Путіна діячі. Сьогодні по США, якщо говорити про найбільш ймовірну переможецю, власне, Хіларі Клінтон, вона точно не буде більш комфортним керівником США, ніж Обама. А по Німеччині там питання відкрите, і там дійсно вони розраховують, що соціал-демократи візьмуть гору, однак це на сьогодні ще далеко не очевидно, тому не станемо забігати наперед.
А, пане Сушко, могли прокоментувати цю заяву, яку я навів на початку програми президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера про те, що Україна в найближчі 20-25 років так і не стане членом ЄС і НАТО? Це просто констатація наявної ситуації чи просто такий сигнал Києву?
Ну, по-перше, треба по-інакшому дивитися, що Україна може стати членом ЄС через 20-25 років.
Марні ваші зусилля? А, навіть так. Угу.
Да, то, ну, я думаю, що краще так.
Угу.
Це дуже оптимістичний сценарій. Оскільки я реально дивлюсь на речі, ну, <laughs> тільки дуже незаглиблена в тему людина може вважати, що Україна може стати членом ЄС раніше, ніж за 20-25 років.
Тобто, на ваш погляд, пан Юнкер просто констатував те, що і так є.
Він займається насамперед зараз кампанією в Нідерландах, допомагаючи Україні, да, допомагаючи нам, власне, знизити градус оцих євроскептиків, які там виступають, в тому числі і проти України.
Де референдум буде щодо...
І очевидно, що він намагається заспокоїти людей, які бояться, що ось Україна прийде і сяде їм на шию найближчим часом. Тобто, з одного боку, це такий пропагандистський крок з боку Юнкера, і він,
І проукраїнський, наскільки я вас розумію.
так, і він, в принципі, адекватний ситуації. Але з іншого боку, він також і реалістичний. Тому що якщо ми дивимося, яким чином Україна вирішує ті чи інші задачі по приєднанню до певних міжнародних режимів, то, ну, я вважаю, 20-25 років – це дуже оптимістичний сценарій. Я згадав, Україна в Світову організацію торгівлі вступала більше 10 років.
А це отакий малесенький набір стандартів у порівнянні з тим, як вступати в ЄС. Україна, наприклад, зараз уже майже 6 років, 6, виконує план дій з візової лібералізації, щоб безвізовий режим отримати. Тобто інші країни, Сербія, Молдова, Грузія, це роблять за 2-3 роки максимум. Ми 6 не можемо виконати. А це отакий малесенький пакет у порівнянні з тим, що треба зробити для вступу в ЄС.
Пане Сушко, то може тоді от на сам кінець нашої розмови, може, проблема не стільки у політиці Заходу, який намагається підтримати Україну в тих умовах, які є, а може, проблема передусім у внутрішній політиці України з цією боротьбою з корупцією, яка ведеться, з іншими питаннями,
Ну, да. Україна дуже, дуже, дуже інертний організм. Да? От він як став на певні рейки, сформувалась певна традиція, і дуже важко поміняти. І тому у нас з одного боку є сильний запит суспільства на те, щоб жити нормально, жити по-європейськи, але правляча система, вона поки що не вміє жити інакше. Вона надзвичайно повільно адаптується до вимог. Навіть там.
незважаючи на те, що Майдан 2 роки тому переміг.
Але це не стосується безпосередньо от, власне, управлінської моделі, способу керування всіми сферами, бізнесом, політикою. Тому, власне, це дуже тривалий процес. Якщо ми не можемо такі прості речі, як безвізовий режим, отримати швидше, ніж за 2 роки, ми досі мучаємося з електронними деклараціями, не можемо агентство з запобігання корупції створити. То про що про вступ в ЄС? 20-25 років – це оптимістичний сценарій. І це з урахуванням того, що відбувається в самому ЄС.
Я вам дуже дякую, пане Сушко. Все ж таки, наскільки я зрозумів те, що ви висловили в сьогоднішній програмі «Ваша Свобода», все-таки при всіх внутрішніх проблемах України дає певні приводи для оптимізму, і Захід через Сирію Україну не забуде і не залишить сам на сам із Росією. Дуже вам дякую за участь в цьому ефірі. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую вам, друзі, за увагу.